Так, друзі, бажаю здоров'я і мирного неба всім. Дивіться, з'являється у продажі ексклюзивчик. Автомобільчик отакий Renault Megane 2012 року на комплектації BOSE. По комплектації давайте пробіжимося. Автомобільчик реально, тут не вистачає тільки панорами, а так все є. Парктроніки перед-зад, на легкосплавних дисках 17. Камера заднього огляду, омиватель фар передніх, лінзована оптика, зверніть увагу, спереду, адаптивний ксенон. Звісно, я все, мабуть, не згадаю, щоб перечислити на автомобілі, то будете дивитися ще додатково. Дивіться, що у нас ще далі біжимо. Фаркопчик у нас є. Потім комбінований салон. Іде у нас не тканина, а комбінований, то я зараз відкрию, покажу. Автомобіль реально обслужений, вже на українській реєстрації, це вже великий плюс, не платить ніяких вам податків першої постановки. Лобове мінялося у нас, а всі остальні стекла вкруг оригінал. Диски не зачовгані, так, противотуманочки. Що ми ще маємо? Адаптивний ксенон, може хто не знає, друзі, то повертається, коли ви повертаєте автомобіль, фари повертають в ту сторону, куди автомобіль. Дивіться, повний безключовий доступ, щоб ви розуміли, на всіх чотирьох дверях. Два ключа автомобіль має. Стан, звісно, автомобіля тупо зачетний. Головне, друзі, головне, пробіг 236 тисяч. Оригінальний пробіг, не кручений автомобіля. Дивіться, отако виглядає все. Не насиліконений, не перекрашений. Дивіться, зверніть увагу на кнопочки. Пробіг. Потім заведу, покажу, як працює двигун, електроручничок, круїз, обмеження швидкості. Тут, звісно, навігація, кнопочка старт-стоп. Активний у нас ще не отшитий, активований у нас ще, дивіться, з заводу функція старт-стоп. Це коли автомобіль глохне на перехресті і сам заводиться потім. Тобто для економії палива, для екології це все зроблено з Європи. Автомобіль загнаний був з Голландії. Так що це теж багато чого важливо. Дивіться, які накладочки басешні. Так, друзі, підемо перечисляти далі. Дивіться, автоматичне дальнє ближнє світло. Автомобіль сам переключає вночі. Круїз-контроль, естественно, датчик світла, дощу. Бу-бу-бу. Тут утримання в полосі автомобіля, датчик. Потім датчики тиску в шинах. Можна реально, ну, преміальна музика Bose. Можна перечислять, конечно, я не знаю, все по-любому я не перечислю, наверное, щось то забуду. Подсветочка така декоративна. Зверніть увагу, в якому стані зберігся автомобіль.
Все. Тупо все як новеньке, шторка на місці. Повнорозмірна, не докатка, перепрошую, а повнорозмірна іде у нас запасочка. Домкрат, ключ, ну все як положено. Автоскладання зеркал, друзі. Я покажу потім трошки далі відео, дивіться, як буду відходити, то і він закривається і автоматично складає зеркала. Отако виглядає, дивіться, як все вообще. Такий комбінований салончик. Все збереглося, не перешивалося нічого, все в оригіналі. Автомобіль шикардосний, реально. Покажу багато паперів, що було зроблено по Європі, вся розпечатка є. І що було зроблено в Україні, коли автомобіль вже заїхав в Україну, що вже коли за час експлуатації в Україні він, що було робилося по автомобілю. Дивіться, отакий ось у мене список, дивіться, пачка ціла. Ціла пачка і тут на кучу, кучу сум. Те, що було замінено. ГРМ був замінений на 220 тисячах. Так що реально автомобільчик обслужений, друзі. Два ключа отаких ось, дивіться. Отакі карти. Одна в чехолочку, дуже зручно. Ну, хто не знає, то дивіться, на будуще будете знати. Якщо автомобіль безключовий доступ є, то у нього отакий ось хромований значок на ключу. Потім обалденні, дивіться, білі ремні безпеки. Це теж комплектація йде до комплектації до цієї. Ось, дивіться. Стеля, там все в ідеалі. Автомобіль реально зачетний. Хто приїде, буде переглядати автомобіль, хоч з екстрасенсами приїжджайте вообще. Без разницы. Автомобіль тупо ідеальний. Ну, запасочка все есть. Одной рукой трошки, конечно, неудобно. Сейчас попробую вам открыть, показать. Буває, впирається. Запасочка есть. Ось, дивіться, все на своїх місцях. Все в ідеалі. Тупо все ідеально. Крючочки, ніде нічого. Все на своїх місцях, ніде нічого не одірване і не зломане. Отакий у нас красень. А саме головне, друзі, ну двигун 1.5, хто ж знає, К9К самий же ж звісний, що не наїзд і надіжний, шестиступочка. Коробка шестиступка. Ну, машина, конечно, просто ідеальна. Так, заведемо, послухаєте, як працює двигунчик. Кнопочка старт-стоп, хто не знає. Дивіться, є пепельничка, але там все чистесенько. Машинки не курили. Отак, заводиться автомобільчик.
Ну, запускається Bose музика.
Продажі.
Клімат двохзонний, не доказав вже, двохзонний клімат, друзі. Мультируль, то есть все управляється у нас, музичка, все. Так, ну що, заглянемо. Заглянемо до агрегата. Що цікаво, друзі, дивіться, мотор не митий, упор газовий є. На дорогих машинах преміальних немає такого. Дивіться, включився ксенон, тобто датчик світла працює, противотуманочки, тобто все ідеально. Смотрите, спеціально не намивав, щоб всі бачили, приїхали, що у такому стані, не намитом, ніде не запотівання, ні мокроти, ніде нічого немає, ні масла капельки. Все в ідеалі. Спеціально мотор не митий. Щоб не казали, що намив, там щось скриває. Ну, як дзвоник працює, а не. Просто як дзвоник, дивіться. Ну що тут ще можна сказати? <laughs> Не машина, а сказка. Автомобіль одного перегляду, я вас уверяю. Такий красунчик. Зараз покажу вам ще, як зачиняється автомобіль. Навігація вже казав. Так що, отако, друзі, берете, просто ложите ключ собі в кишеню, вимикаємо двигун, стає автомобіль автоматично на ручник сам. Відходимо автомобіля. І він замикається, дивіться, і складає зеркала. Отакий апарат. Тупо ракета, а не машина. Їде, я вам не можу передати. Тупо ракета. Отакий красавчик, друзі. Так що, кому треба дійсно зачетний Меганіус, ви попали по адресу. З вас підписочка і лайкосик. Всім миру і добра.